Здавна великодні яйця розписували воском і барвниками. Такі яйця називаються писанка. Дряпанка. Або ще називають такі яйця шкрябанки, адже візерунки видряпували гострим інструментом, цвяхом, голкою, шпилькою. Це треба робити дуже обережно. Крапанка. Такі різноколірні цяточки, нанесені крапельками воску, символізують зерно, зоряне небо тощо. Крашанка. Крашанки розфарбовують в один колір спеціальною фарбою або природніми барвниками, відварами з буряка, лушпиннями цибулі тощо. Мальованка. Так називають яйце, розмальоване фарбами за допомогою пензлика. А що ж означають кольори у писанкарстві? Червоний колір позначає радість і любов. Жовтий – це тепло, світло та надія. Зелений колір – пробудження природи. Блакитний колір – вода, повітря, здоров'я. Коричневий колір позначає землю, щедрість і урожай. У давнину яйця розписували за допомогою різних предметів, таких як перо, соломинка та кістка. Тепер майстри користуються писачком. Ось він. На дерев'яній ручці закріплена лієчка для воску. Писанкарі розписують великодні яйця давніми візерунками, які мають свої назви та значення, символи здоров'я та довголіття. Позначаються такими малюнками, як сонечко, ружа, олень, зозуля. Символи обереги – це берегиня і півень. Символи любові – це квітка і смерека.
А ще й символи багатого врожаю, такі як ріжки, сонячник, грабельки та безконечник. Ось такі символи майстри використовують при розписі писанок. В народі кажуть, доки писанки пишуть, доти буде світ. Великоднє яйце – оберіг, що приносить добро, щастя, достаток, захищає від усього злого. А ще кажуть, гарна як писанка. Писанка мальована, з любов'ю подарована.